Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм нашого міста і країни, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Хисним В'ячеславом Григоровичем, який народився десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у місті Гомель в Білорусі. Закінчив середню загальноосвітню школу номер десять в місті Жовті Води. У дві тисячі восьмому році закінчив професійно-технічне училище номер сімдесят сім і отримав професію слюсаря з ремонту автомобілів. У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчив Державний професійно-технічний заклад Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти, отримавши професію муляр-штукатур. Після закінчення навчання працював компанія Товариства з обмеженою відповідальністю «Пневмотрансспецекспедиція». На підставі указу Президента України про мобілізацію першого березня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу за контрактом четвертим відділом у місті Жовті Води Кам'янського ер те це ка та ес пе та направлений до навчального центру. Після навчання військовій справі був відправлений до військової частини для виконання бойових завдань. Служив на посаді стрільця номера обслуги сім парашутно-десантної роти другого парашутно-десантного батальйону. Відповідальний, сміливий, чесний, виважений, ніколи не відмовив у допомозі, патріот та вірний син своєї країни. Так говорять про В'ячеслава його друзі та товариші по службі. четвертого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання і захисту територіальної цілісності Батьківщини, будучи вірним військовій присязі і українському народові, загинув поблизу населеного пункту Червона Попівка Луганської області. У В'ячеслава залишилися мати Ліна Прокопівна та батько Григорій Васильович. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять солдата Хисного В'ячеслава Григоровича хвилиною мовчання.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
У ті дні, коли люди мали радіти Воскресінню Христовому, а радіти тому, що смерть подолана і торжествує життя, наша громада знову плаче. Ми плачемо від того, що вкотре привезли нам героя, який ціною свого життя захищає нашу волю. Ціною свого життя дає можливість нам жити вільно, працювати, трудитися, ходити до школи. Якою ціною, ми бачимо, здобувається незалежність? Незалежність вільних людей, людей, які хочуть мати волю, які хочуть мати честь, які хочуть мати славу. Людей, вільний народ, який не хоче підпорядковуватися карлику, який не хоче втрачати своїх дітей. На жаль, на жаль, кривава війна сьогодні приходить до кожного. Кум, сват, брат. Сьогодні горе відчувають надзвичайно великі рідні батьки. Неможливо знайти слів підтримки, адже син їхній відходить на небеса, залишає тут земний світ. Сумуємо разом з вами і ми. Сумує кожна матір, сумує кожен батько. Сумує кожен, адже це трагедія для кожного із нас. Віддаючи шану новопреставленому герою, повинні подякувати йому за те, що його життя віддано недаремно. Ми бачимо, ворог зазнає втрат і починає просипатися все ж таки російський люд, хоч в поодиноких випадках усвідомлювати, що невинно убивають наших людей. Починають усвідомлювати, що ми вільні, що ми незалежні, що ми хочемо жити у вільній незалежній країні. Співчуття родині, співчуття батькам. Нехай всемилостивий Господь Бог упокоїть душу героя новопреставленого воїна В'ячеслава у місті Квітучі, де немає вже ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Даруємо Царство Небесне і вічну пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.